Справа в тому, що в деяких місцевостях, в тому числі під Бахмутом, дуже важкий ґрунт. І тому для того, щоб працювати з ґрунтом, окопатися, треба не тільки саперні лопатки, а ще ось такі от штуки, які ми через наш благодійний фонд «До перемоги» закупили для наших бійців. Додатково ще сьогодні нашим бійцям відвеземо такі саперні лопатки. І хлопці просили такі плащ-палатки, вони в чохлі, для того, щоб вони мали можливість і ховатися від дощу, від опадів. І насправді тут вони таким чином спеціально зроблені, що можна натягувати, використовувати як тент проти палючого сонця. В общем, веземо все для хлопців, для нашої перемоги.